На сороковий день після Різдва ми усі святкуємо Стрітення Господнє. Саме цього дня Діва Марія вперше принесла маленького Ісусика до храму, де їх зустрів праведник Симеон. Дух Святий звістив йому, що зможе померти лише тоді, як побачить Спасителя світу.
Зустрічається людина і Бог у цьому святі. Людина у образі старця Симеона, який бере на руки немовля Ісуса, Боголюдину. І тим самим відбувається оця зустріч людини і Бога. Так що старий Симеон у цей момент відчуває свою близькість до Царства Небесного і промовляє ці слова, які щоразу ми повторюємо на нашій вечірніх богослуженнях: «Нині можеш відпустити слугу Твого, владико, з миром, бо бачили очі мої спасення Твоє, світло на просвіту погана».
Проте серед українців біблійний сенс свята маловідомий і спрощений. Крім того, п'ятнадцяте лютого у більшості асоціюється зі ще дохристиянськими звичаями.
Ну що за свято зима з весною зустрічається?
Це в цей день зима з, з весною зустрічається. По йому, ну, в принципі, погоду визначали.
Зима прощается и встречается с весной.
По-народному это встреча весны с зимой, а в христианстве это э, значит, встреча Иисуса Христа, младенца, с Симеоном.
Старцю Симеону, який служив при храмі Єрусалимському, і йому було здавна проречено, що він не помре, поки не побачить Христа. Саме в цей день відбулося, відбулася зустріч, тому і Стрітення.
У церквах на Стрітення освячують свічки, їх ще називають громницями. Ще й дотепер люди не втратили віру у силу стрітенської свічки, яка, кажуть, оберігає від усього злого. Проте священники наголошують, що це лише людські звичаї, і за таким прикладом силою можна наділити будь-який предмет. А справжнє значення свічки у цьому випадку є зовсім іншим.
Так як ці свічки були, є запалені вогнем видимим і проганяють темряву, щоб так само ми, наші серця, були запалені вогнем невидимим, вогнем віри, вогнем Святого Духа, і могли знайти дорогу, яка веде нас до спасіння. І щоб ми, зрештою, могли осягнути ось це і побачити оце невечірнє, вічне світло у Царстві Небесному.
Велику увагу в цей день приділяли і погоднім умовам, адже саме з їх допомогою можна було прогнозувати, чи скоро прийде весна і яким буде літо.
Якщо на Стрітення капає зі стріхи, не буде в літі потіхи. Коли бачать великі бурульки, от, наприклад, які висять, ну ми не можемо цього зараз спостерігати, от із них капає, то ще зима вернеться назад. Якщо зима відлига є, То чекай, що ще весна не скоро прийде. Коли на Стрітення день ясний, то кажуть, що літо буде красне.
Наталія Критович, Денис Фурден, Zhyve TV.